От мене так давно не було, та до сих пор дивний. Всім привіт, з вами Давидко, і сьогодні ми нарешті продовжуємо грати в Майнкрафт. Ось крек мене відбувся. І так, дуже давно не було серії по ньому. Пробачте мене, були, ну, особисті проблеми. Самі розумієте. Дорослішаю і все таке. Ну, от знайшовся час і нарешті я зможу записати ще одну серію по Майнкрафту. Поясню, спочатку, так, я грав знову ж таки за кадром, но я чисто добував собі ресурси. І добив собі от аж 16 діамантів. Десь зараз на екрані має з'явитися прикріплене відео мною, типу, яке показує, що типу, я сам їх добував. Чи ще сказати. Я, чесно, от без поняття, що робити в цій серії. Просто от взагалі. Пам'ятаю, ми в попередній серії торгувалися з жителями, купили собі ремонт і зробили такий от класний, класний, прекрасний меч. Ну так. Тут до сих пор та мідь, яку я виконав з тої серії місяць назад. <laughs> Цікаво. І дивно, що я не отримав, чи от я отримав тільки що досвід за це, не впевнений. Мені треба нові скрині робити собі. Давайте. Якраз це зробимо. Дві скрині і покладемо їх десь наверх. <clears throat> Ось так от. Класно буде. Нитку, ні, нитку куди? Сюди. А, от новий сундук. Ну окей, це буде типу як запасний. Чесно, от без поняття, чого робити в цій серії. Можна трохи піти порибачити, піймати, наприклад, якусь рибку чи ще щось. Спробувати можна. Де моя вудочка? Ну, може і зробити завжди тоді. Ось. Прекрасно. Поки переплавляється на залізо, ми можемо піти чуть-чуть покопати. Да, покопати рибу. Що я тут знову забув? По-моєму, в мене він без запису тоді, коли я в шахти йшов за алмазами, він мене тут теж застряв. Там я його не витягав навіть. Ну він знову покоцаний, я його тепер ремонтував, я пам'ятаю. А, це було ще тоді, коли я хворів. Що на середині лютого було, да, пам'ятаю. От ти все забув? Пішли трохи, бляха, пішли трохи порибачу. Не стіну. Іменно це от. Рибко. Да, поки клюється рибка, можу чуть-чуть розказати, що все-таки почало відбуватися. Ну, по-перше, як ви могли помітити, справа від мене появився малюнок. Це мені його подарували в школі. Ну і, типу, красиво виглядає, я вирішив, чому мені його не не розфарбувати і не взяти собі на фон. Ну і от воно. Ну, звісно, його не вийшло так розмістити, щоб його в повну красоту було його видно і мене теж. Так що воно так от стоїть, я думаю, ви не будете проти. Ну і то, що я сиджу якось зліва від ракурсу, від центру екрану. Ну і добре, нічого страшного. На рахунок відео по TF2. По TF2, я думаю, відео не буде, тому що всі вже, по-перше, всі, багато хто вже це робив, що американці, що українці, смішні моменти в TF2. Мене, в принципі, теж, я один знайшов <laughs> смішний момент. І, типу, можливо, я якось його окремо викладу, як шитпост. Хоча мій канал це вообще один великий шитпост. Ну, коротше, якось я його викладу. В принципі, все, з новин все. Поки рибачу, можна обдумати, що можна зробити в цій серії. А я не знаю, що робити в цій серії. Можна за діаманти вибити, але це дуже, ну, нудно буде. Без поняття. Або ще якесь... Бляха, ще якусь пригоду можна піти, тільки вже в цю сторону. А хоча я звідти вже приходив. Я звідти вже приходив. Можна тоді туди або туди. Зупинюсь рибалити, коли буде якась, наприклад, червона книга або вудочка. Риба, фу, непогано. Давайте, ладно, ще 7 раз. 7 раз спіймаємо щось на крючок і йдемо на пригоди. По-моєму, в цих пригодах я ще ні разу не помер. Ну і круто. Радий за себе. Дуже зачаровані речі і також діамантова кирка я в інвентарі, і я до сих пір не здох. Це мене радує. Що не довго клює. Що так довго клює? Напевно, що дуже сильно не хочеться. О, шкіра. Добре, тоді давайте останній раз. Якщо так довго займає час, то давайте. Я вже, в принципі, надумав, куди я хочу йти. Прекрасно. Так, ну що ж тоді. Йдемо. Скинемо всі свої речі, посмажимо рибу і йдемо в ту сторону, тоді, напевно, що якось добувати нам ще триснику. Ну, хоча я вже майже зробив свою бібліотеку для зачарувального стола, щоб я там міг повноцінно зачаровувати речі. І ці корови мені теж вже потрібні. Їжі мене і так дофіга, ще можна поспати перед цим. Так, вже все посмажилось. Да, давайте. О, бляха, не туди поклав. Мені треба побільше цих от пічок зробити. Зараз це зробимо. Пробачте. А. Ліг на мою кровать знову. Ну, або це інший житель. Мені треба дерево добути. І воно колоду мені треба, щоб зробити коптильню. Прекрасно. Окей. О, бібліотекар. Привіт. Ремонт до сих пор продаєш, окей. Піч і коптильня. Прикольно. Хоча б, щоб в два рази швидше переплавлювало їжу.
Так, це все нехай переплавляться, це якось пізніше переплавлю. Ну і в принципі все, я готовий, в принципі, іти. Щит я новий хочу зробити собі. А то це скоро зламається. Ну і в ніч я не збираюся, пробачте, я просто ляжу спати. Також, по ідеї, має бути видні. Також, як ви замітили, я переставив якимось чином, не знаю як, але переставили самі координати і кадри в секунду зверху на низ. Так що вам тепер їх буде видно. І тепер можна точно знати, де моя домівка знаходиться. Ну а так, да, пішли тоді на пригоду. Пещера ще одна. Ну я хочу чисто то погуляти по світу. Так, хай щось згорить. Напевно, що озеро лави. Якось. Дивимося, що ми можемо знайти. Ще печера. Мені ніби натякають на те, що мені треба піти в печери. Дуже сильно натякають, тобі скажу. Гори. Підемо в гори, подивимося, що там знаходиться. Сніжні гори, що там може бути? Зума немає, до сих пір не можу згадати. Не можу запам'ятати, що зума в цій версії немає. Шкода трохи. Ну, поїхали далі тоді. Просто біжу, біжу, нічого говорити. Ну, тому що все важливе про свій канал там, та й про те, що я хотів зробити, я розказав. От, до речі, гарбузи, нам вони знадобляться. Моя ціль на цю пригоду хотів знайти затоплений корабель і карту скарбів в ньому, і відповідно знайти самі скарби. І потім можна повертатися і, наприклад, будувати вже портал в Нідерланди. Жартую, в Незер. Їх будувати портал, потім в нього відправитися, то нам треба якось проходити гру. Щоб ми не можемо <laughs> весь час тільки пригодами займатися. Хоча я тут був, походу. Будівля порталу в Незер — це ж теж пригода, правда? Та й сама пригода в Незері — це пригода. Тому, по суті, пригодами тут ми і займаємося. У мене пригода передоз. Так от вони на вершині гори. Можна тут прекрасно дивитися, де і що тут є в округах. Благо, от я ніколи не грав з такою високою промальовкою, і тепер можна поглянути прямо на весь світ. Я вже бачу там одну затоплений корабель, от ось там от. Ще гарбузи, там гарбузи, там гарбузи, дофіга їх, чесно. Корови, свині там внизу, головне щас не впасти. Ну я йду тоді туди.
До затопленого корабля. Це ж він? Ну, по ідеї, да, це має бути він. Ну, поїхали. Зараз <laughs> я хотів зробити. Ну, можна, в принципі, спробувати.
MLG прыжок зробити. Якщо що, це коли ти падаєш з високої висоти в Майнкрафті, і перед самим кінцем, коли ти вже маєш розбитися, ти ставиш під собою блок води і виживаєш. Зараз попробуємо. Мені страшно трохи. 3, 2, 1. Ось. Головне натискати кнопку тоді, коли ти вже, ну, типу, десь 3, приблизно 3 блока до землі. Тоді в тебе є шанси вижити. І то, я думаю, там не така висока висота була, я б там не розбився все одно. Залізні чоботи, я думаю, вони хоч якось зупиняють, точніше зменшують урон від падінь. Снидзе, маю на увазі тростина. Будемо собі її. Бляха. Не збирався одразу. Доволі дивно. Корів я не буду вбивати вже. Пам'ятаю, раніше в старих версіях, наприклад, 1.12.2, всі гарбузи, які в мене ходили в світі, вони були вже вирізані. Тільки потім уже в якихось, один, по-моєму, 16 або 13, ну десь в цих от версіях, між цими версіями додали дві. Збирали просту, і, ну, типу, зробили простий гарбуз вирізним гарбузом, і замість нього в світі розкидали просто гарбузи. Без на них. Що доволі цікаво. Так, гора ця. Ось вона. Я, по-моєму, звідси дивився, і там от має бути десь корабель. Я воду його вже загубив, прекрасно. Навіть не подумав, куди я побіжав. Ну, воно має бути десь там. А, от він, окей. Фух. Я думаю, я втратив. Дивимося, чи нам пощастить на карту скарбів. Якщо так, то відправимося шукати скарби. Я пам'ятаю, я перший раз знайшов корабель, я там десь хвилин 10 не міг знайти скарб. Без жартів. Ну, хоча, що мені без жартів казати, ви самі бачили попередній відео. Не пощастило. Но динаміт, но отруйна картопля, куча пшениці і моховий блок. Мені здається, чи я вже не ходив за... Ось цю штуку, йоханий я забув. <laughs> Я забув, що я під водою. Йоханий, забув, що я під водою. Буває таке. І по дропу з цього сундука мені здавалося, що я вже там був.
В цьому от кораблі. Щось дивно. Ну, добре. Можливо, нам пощастить на ще один. Тільки дайте мені зробити собі лодку. Я ж зміг швидко перепливати ці ріки, а то доволі довго. Все це робити. Так. Поїхали. Ну, верстак з собою візьму, на всякий випадок. Щоб його крафтити лишній раз не треба було. Черепаха, аха, аха. А їх двоє, як, по-моєму, розмножаться. <laughs> Прикольно. Смерековий ліс починає рости. Це завжди добрий знак. Хоча я не знаю, що це за знак. <laughs> Просто. Смерековий ліс. Чому ні? Вулик. Шкода, що в мене немає. А, ну, все одно не пусто. Шкода, що в мене з собою немає котла. Якого котла? Маю на увазі костра. І щоб костра, щоб поставити під вулик і пустої пляшки, стекляної пляшки, щоб набрати собі меду. На жаль, в мене цього всього з собою немає. Вже сонце сідає. Цілий день, бляха, пригодуємо <laughs> і нічого класного не знайшли. Не все одно закат красивий, хоча б. Яке красиве місце для нього поставили. Хоч ставте музику із першої серії і насолоджуйся. Ну нам не час насолоджуватись, йоханий бебик. Що ми тут? Майнкрафт. Ну йдемо тоді в сторону заката. На захід ми йдемо. Хоча там захід має бути тоді. Якщо там от північ, то там захід. Цікаво. Тобто ми зараз йдемо на південь. Окей. Нічого цікавого не знаходимо. Можливо, мені треба продовжити йти далі на захід, на справжній захід. Не захід сонця, а просто захід. От смерековий ліс, до речі. Так то нічого немає. Все пусто. Ніяких навіть кораблів. Ну, можливо, тут будуть. Подивимося. Подивимося. Мені треба ще взяти руки. Факел мені зараз не потрібно. Скелет не треба, ти не хочеш цього. Я тобі кажу, не треба. Ну, наїзник. Це вже третій за це проходження. Не знаю. Ще не ну ладно, вже пропущено. Оце от ущілля виглядає більш перспективно, чим оце лагуна.
Там щось світиться. Цікаво, що там світиться? Можливо, ця от дивна сіра ліана, яка росте повсюди в печерах, вона там світиться. Може бути. Просто я більш не можу придумати. Там лавове озеро, ну, якось занадто маленьке, або воно якось всередині згенерувалося. Класно тут трошки. Тут на дні щось багато що світиться, я побачив.
Прекрасно. В мене вилетів Майнкрафт. <laughs> Цікаво. Ясно. Окей. <laughs> Такого ще ніколи не було. Ну, маю на увазі, в жорстких якихось моментах в мене це ставалося, но прям такого ні, ніколи. Просто я просто плив. Я просто плив по цьому по океану, на мене вилетів Майнкрафт. Цікаво. Ну, окей, почекаємо, поки він завантажиться. Окей. А, гра запустилась знову, і по якійсь причині я не в тому місці, там до мене вилетіла гра. Ну, мене хоча б є човен з собою. А, я пам'ятаю, я тоді пішов на закат. Інтересно, в чому причина була виліту? Навіть не можу придумати, но гра вилетіла і вилетіла. Ну, нічого страшного. Благо тут є автозбереження, яке зберігають періодично гру кожні 5 хвилин. І якщо гра закриється сам по собі, наприклад, вилетить, або якось, наприклад, користувач вийде з допомогою Alt F4, або ще якогось способу, то гра продовжиться тоді, коли відбулося автозбереження останній раз. Що доволі зручно. Типу, світ хоча б ніяк не ламається із-за цього. Якби в всіх іграх було так. Зараз подивимося. Чи вилетить мене знову гра на цьому місці? Просто я не бачу нічого такого особливого, що тут має вилетіти. Там, бляха, там вовчик стояв на цьому, на краю <laughs> каньйону. Надіюсь, він там не впав. Став лайк, щоб шкода. <laughs> Напевно, походу, да, це озеро лави там світиться. Або ні. Ну тоді, ладно, якщо нам не щастить з кораблями, хоча от там от океан, можна там пошукати. Якщо нам не щастить з кораблями, то можна піти пошукати. Можна піти пошукати селище, яке я вже бачив, що це не селище. Мені, можливо, здається просто. Окей, тоді продовжуємо. Десь там океан був, треба його перевірити на предмет корабля. Щоб ми зайшли, нарешті облутали. А то серія вже триває десь, я думаю, десь 20 хвилин або 30 навіть.
А ми за нею. <laughs> А ми в ній толком нічого не зробили. Тільки переплавили залізо, переплавили чуть риби, спіймали цю саму рибу. Все. <laughs> Класна серія. Ну і ще вилетів Майнкрафт в мене. Прекрасна серія. Насичена, цікава, головне, і з класним звуком. Да, як я, до речі, помітив під час своєї перевірки, в мене знову спортився звук, надто вологий мікрофон став, і тому мені прийшлося його так от заложити собі, щоб мене хоч якось було чутно. Ну, от таке. Тихо, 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 тихо. Не підірвали. От океан. Ну, я не хочу якось далеко так пливти від мого дому, щоб потім мені довго повертатися треба було. Ну, попробуємо, попробуємо. Можливо, там корабель є, давай попробуємо. Тільки треба відплисти від цих всіх монстрів і поїсти. От там, можливо, корабель бачу, але я не впевнений. А може оце от. А, до речі, це не корабель, це дещо цікавіше. Це морські фундаменти. Часто вони попадаються під водою. Ну тут підводники, блін. Трохи проблематично буде забрати тут все. Ну. Ясно, прекрасно. Життя теж прекрасне. Ну, хоча б тут не було нікого з тризубцем, а тоді я б, напевно, що би здох навіть. Хто знає. От, можливо, це от корабель там, подивимося. І там, можливо, корабель. Дуже схоже. А це що? Блін, силуетом було схоже на корабель. Ну де воно? Я ж його... От це от воно, так? То що я помітив. Або от це от. Воно десь під водою було. Це портал? Ні, це... <laughs> Ні, опять. Мені знову показалося. А тут нічого немає під водою. Ну прекрасно, що. Да, а, от там, по-моєму, це от якраз щось там може бути. Давай подивимося. Красиві там ялинки. По-моєму, це якраз морський фундамент. Я маю на увазі морський, як це назвати? Забув, як він називається. Морський храм. Там, де живуть вартові. Можливо, це він, тому що по силуету він мені нагадує його. Або це просто башня якась. Ну, треба все одно підплисти до поближче. Це він? По-моєму, це... Ні, це якраз підводний храм. Тоді ладно. Навіть не буду до нього підлітати близько. Щоб мені Давній вартовий не дав мені ефект втомленості, <laughs> щоб я потім не зміг собі ламати блоки десь на протязі 4 хвилин. Не хочу я такого, ну нафіг. Плюс там особливо нічого немає цінного. До речі, от корабель, можливо, там нам пощастить. І от, до речі, ще щось бачу, схоже на корабель. Ну, я не впевнений. Ну, можливо, це і є корабель по силуету я. Хоча по силуету я багато чого сьогодні побачив. Давайте перевіримо ці кораблі. Якщо там є карта скарбів, то продовжимо серію хоча б якось. Якщо ні, то я думаю, ми що будемо закруглятися, тому що спина вже в мене відмовляє. Отак от сидіти, щоб мене було видно. Так, кораблик. Ух ти що, які цікаві форми світу. Ніби дві стопи отак от з'єднуються. Так, кораблик, кораблик. Напівзатоплений. Карта скарбів. Мені пощастило, не компас, ще один не папірчик. І тут ще одна скриня. Туніка, папірчик, морква, мох і пшениця. Поїхали далі. Ну, звичайно, поїхали, то дослідимо цю от фігню. Тільки спершу я хочу підплисти до тої штуки, яку я подумав, що це корабель. Теж може бути, подивимося. Ну, де воно? Ну, десь тут було. От я його десь тут бачу. Я вже помітив, ми знімаємо аж 35 хвилин. Прикольно, прикольно. Я от не можу знайти цей от силует, який я бачу. От це от, можливо, він. От це от, можливо, він, це корабель, можливо. Не можу сказати. Хоча ні, це походу на корабель був. Щось мені якось не щастить на них. Ну, хоча я два їх знайшов. В одному навіть знайшлась карта скарбів. Все одно якось мені занадто багато чого здається. Ой, ну добре тоді. Хоча ми близько доволі до скарбу, але все одно мені треба як хочеш закінчувати відео, тому що мені вже всі починають надзванювати і все таке. Так що да, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Так що да. Всім дякую за перегляд. Пробачте за таку ненасищеність серії. Тож, теж це побачив, теж це помітив. Ну добре, в наступній серії ми знайдемо скарб. Ми зробимо собі портал в Незер, в Нідерланди. Там поторгуємося з піглінами, якщо я там не здохну. Ну і будемо далі проходити гру. Я думаю, чіткий план, який я точно не забуду до наступної серії. А так то да. Всім дякую за перегляд. Всім удачі. Ну і всім капу.